Наш ворог винахідливий і підступний. Е, Взагалі замінувати можна будь-що, будь-який предмет, навіть е, кусок пенопласту. Е, Якщо це морська міна, то це вже за умовчанням е, доволі потужний шмат вибухової речовини. Е, Крім того, металевий корпус, уламки. Тому е, зазвичай їх е, підход до міни – це останнє, що залишається зробити, коли все, всі інші заходи вже були виконані. Зазвичай міни розстрілюються малою зенітною артилерією калібра від двадцяти п'яти міліметрів, іноді стрілецькою зброєю, якщо не дозволяє обставини використовувати е, артилерію. І в крайньому випадку, коли вже нічого іншого не залишається, наприклад, або немає можливості застосовувати стрілецьку зброю або артилерію, тоді вже вона знищується підривом. У нас є спеціальний підрозділ, в якому визначені ці завдання, який знаходиться в чергуванні. І коли е, поступає інформація щодо виявлення, наприклад, дрейфуючої міни, е, вони висуваються в той район, е, здійснюють її пошук, е, після чого оцінюють обстановку командир підрозділу, і після того вже приймає рішення, яким чином буде знешкоджуватися дана міна. Наприклад, був е, випадок, коли е, найпершу міну, яку викинули на берег, це було в районі е, Од- Одеського узбережжя в місті. Тому е, було прийнято рішення її знешкоджувати там на місці, роззброювати. Він пішов нормально.
Три, два, один.
Ну, я так гадаю, що, наприклад, якщо війна закінчиться прямо завтра, то до наступного сезону ми впораємося.